Вкладникам хочуть заборонити достроково розривати договори з банками. Відповідну постанову минулого тижня Верховна Рада прийняла у першому читанні. Експерти кажуть, це дозволить стабілізувати ситуацію у банківській сфері. Наголошують, це нормальна світова практика.
Это может иметь какие-то последствия в краткосрочной перспективе, а именно, что клиенты, скорее всего, будут размещать первое время средства на короткий срок, но в целом это немного, скажем так, дисциплинирует вкладчиков в плане работы со своими собственными средствами.
Між тим, українці все менше довіряють свої гроші банкам, кажуть фахівці. Близько 17 мільярдів гривень люди забрали із депозитних рахунків лише за 2 місяці поточного року. Однак фінансові експерти радять не квапитись це робити. Зазначають, кошти, що зберігаються вдома, не працюють. Їх з'їдає інфляція, а ще є ризик бути пограбованим.
Скажімо так, на території Вінницької області працює. Краще розміщати кошти на короткий термін, особливо в гривні. Кошти в доларах можна сміливо розміщати на термін там близько 6, 9, а навіть і 12 місяців.
Перш ніж довірити свої збереження банку, слід правильно обрати фінансову установу. В першу чергу експерти радять звернути увагу на рейтинги. Перевагу слід надати висновкам міжнародних агентств. Також варто поцікавитись, чи своєчасно банк здійснює виплати своїм клієнтам.
Що стосується фізичних осіб, це виплата з поточних та депозитних рахунків. Що стосується юридичних осіб, це своєчасне перерахування коштів по клієнтським платіжним дорученням.
Не слід спокушатись і на високі відсотки, кажуть експерти. Адже чим вони вищі, тим більша ймовірність того, що банк переживає не кращі часи.
Як показала практика за останні півтора року, ті банки, які давали, скажімо так, середній, умовно кажучи, показник по відсоткам, вони завжди виконували всі свої зобов'язання перед своїми клієнтами. 60, скажімо так, на території Вінницької області працює.
Якщо ж ваш банк виявився ненадійним, фахівці рекомендують забрати свої гроші, коли у банку ще діє тимчасова адміністрація. Не зайвим буде перевірити, чи можете ви розраховувати на відшкодування із фонду гарантування вкладів. Законом передбачені 200 тисяч гривень. У решті випадків можна спробувати забрати гроші вже після продажу банківського майна. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.